Що я пам'ятаю про нашу церкву стару в селі, от, поки закинуту, покинуту дерев'яну. О, там, де справа від алтаря ми спускалися, ступеньки двері, ступеньки за ними, ступеньки вниз. От, така площадка наліво під алтарь, де ми викопали Христа, в прошлому розказі я розказував, от, ночью. То там же есть и ступеньки вверх, между таким простен, получается, между алтарем и наружным боковой стеной есть простен, ну, просвет. І там ступеньки на чердак. Ну, ми якось залізли, ми ж обов'язково повинні провірити, що ж там усе, <laughs> де і як. Залізли туди на чердак. От, а там не бляха була одірвана, розірвана в одному місці на кришу. І ми цю бляху от всунули, одвинули трошки, залізли на кришу. Помню, я тоді з города привіз, новинка була. Сигарети. Перші сигарети вообще з фільтром, які у нас появилися в Совєтському Союзі.
Скільки років це було?
Та це років 60 назад.
А років скільки тобі було?
Ну, десь 13, то це в одне літо. Всі ці розкази про церкву, це одне літо, коли я був у гостях на канікулах на літніх у старшої сестри материної. От. То ці сигарети, вони ще були із бумажним фільтром, в гармошку зложений фільтр такий з тонкої бумаги, білий фільтр, пачка така, похожа на Казбек, Казбек тільки розкривається, так папіроси, а та була просто зверху, не так, як Пріма аж на бік заклеюється, а зверху просто відкривається, це полоска розкривається, і там сигарети з фільтром. Вони трошки длінші десь на фільтр пачка от Пріми. Вот. І я хлопцям, помню, показую, і не замітили, як знизу там дорога йде з яру, от, вверх коло церкви, з ярка, йде дорога коло церкви, і там участковий йшов. Він побачив нас на цій криші і давай нас ето, Ну так, щоб ругати, він хитрий, він не ругав. А що ви там робите? А чи ви не курите і все прочее? От. А хочете, я вам покажу пістолета, дам пістолета подержать. Ну, діти ж 13, десь 14, не пам'ятаю, десь так років, я ж говорю, років 60 назад. О, де, з удовольствием зразу в цю дирку назад і спустилися. От, я підходжу першим, так хотів взяти пістолет, а він хотів мене за руку піймати. Я як рванув і всі ми в різні сторони. Оце останнє, що я пам'ятаю про нашу церкву. Після того я більше в тому районі не був, але мені чогось десь внутрі душі от крутиться, що цей участковий, навірно, доложив в район, йому ж треба писати писульки, що він щось робить. Що от таке й таке, церква покинута, там, по-моєму, й дверей не було взагалі-то. От, мені хтось пише, вони двері ж завжди замкнуті в церквах і все проче. Та я й не пам'ятаю, щоб там двері були. От. І видно, він доложив вище, вище подумали і знесли цю церкву, мабуть. От. Трошки є така досада на серці, що, мабуть, допомогли.